На Лобановського.
Здрасте! Дверкою не хлопаємо. Так, якщо я пісню включу, не буде мішать, ні?
Та ні, нормально.
Ну все, отлично. Вирубай, дай по газам, хто щоб не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я тут.
А може, ти тихіше? Це піздець, це неможливо слухати.
Тут то я ж запитала, га?
Так я думаю, ви Bluetooth включите, там радіо, я не знаю.
А на колонке зараз нехуй делать.
Врубай і дай по газам, хто щоб не казав, забудь, розриває сап, біла полоса, я тут, а ти поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Що, так краще?
Ну, це нормальний трек, да, це можна слухати. Хто вам з таким голосом так кайфово трек зробив?
Ну я.
Ой, ёб твою мать, а ти хто?
Я власник студії звукозапису G36 Studio, і я з любого лайна можу зробити конфетку.
<laughs> Да, а чому ми тоді на Ланосі їдемо?
Дійсно. Марина, поїхали на Харківське шосе 19Б, будемо Ланос виправляти. G36 Studio. Запис та зведення будь-якої складності.